Ну що, друзі, вирішив випустити курей трошки сюди на кучу, щоб черв'ячка порили. Пенсіонерки, звісно, вибігають як дорослі сюди. Вони вже ходили в розвідку не раз. А молодіж боїться трошки. Вийдуть такі, виглянули із-за угла, чи ніхто за ними не слідкує, назад. <laughs> Деякі вийшли гребуться, ну, повторяють за більш опитними, а деякі виглянуть і назад пішли. Ну, стрімновато їх сюди випускати, звісно, тому що у нас тут по селі лазять собаки, які це де в кого курі бігають людей, то хватають курей, душуть. І лисиці. Зараз за їхньою популярністю ніхто не слідкує. Ми вже давно, це вже, мабуть, з осені. Вже місяців 4 ми їх сюди не випускали. Бо а то й собак тут було, і лисиці лазять, приходять. Ми тут живемо, можна сказати, під річкою. Так що лазять у нас потрошку. Ти куди зібрався? Нельзя. І комбат хоче ушитися десь по селі полазить. Тільки й виглядає, щоб я його. Іди сюди. Іди, мій хороший, іди, мій собака, іди. Ну тільки ж гамнюк, оце як десь попреться, його ж не догукаєшся назад, да? Комбат. А? Все, пішов. Куди ти пішов? Іди сюди. Комбат. Все, вже не догукаєшся. З двору ще виходить такий, типа, тебе слухається. Нюхнув руку і фшт, попер. Все. Комбат, іди сюди. Комбат, більш не випустю. Мені на те насрать. <laughs> Ти мені кожен раз таке кажеш. Все, побіг лазить по селу. Страшенне стицько. А що, хай курочки гуляють, а я пішов чистити рештачки. Тільки треба, наверное, виключити спочатку музику. Не робилось тут ремонт.
Я якраз доклею потолок. Докрутю. Пошпаклюю його, обої є, якраз підсохне. Поклеїмо обої тут. Вже останеться тут обої на стінку. Ну, лінолеум дуже таке. Зараз хоча б. Та все може бути. Так, друзі, ну що, ще один день нашого життя. Так, дивіться, нам потрібно зробити нашу коптілочку ще рядочок один, щоб під копчення можна було ще вішати більше туди копчення, тому що хотів спочатку придбати, але вспомнив, що в мене десь є такі штучки. Отакі я вже одну розрізав напополам. Отако воно виходить. Ну, зараз розріжу всі, позачищаю його і зробимо туди ще один рядочок. Ну, не знаю, щось там трубки якісь треба буде ще придумати. Ну, то таке вже. Крючечки. Крючечки ми маємо. У нас дружина замовила дополнительно крючечки. Тому осталось зробити тільки так. Ну, зараз подрізаю і зробимо. Тому що в середу будемо коптити. Нам привезли ще сало, попросили, щоб закоптили. Так що воно вже замариноване, лежить і чекає на середу. Будемо в середу коптити.
Лишилось нам щось покинути. Нічого його закріпити. Сьогодні начебто і сонечко, але холодно. Так ось дуже холодно. Бачите, рівно. Щось подібне. Лейби конкретні. Друзяки, такий ліхтарик придбав в Аврорі 130 гривень з датчиком руху. Ну, прикольна штука. Він від сонячної батареї. Вчора навіть працював уже. Ну, його прикрутив там, бо хотів до стовпчика прикрутити, до желізного. Ну, це треба було тягнути переноску і вся фігня. Так що я прикрутив до дерев'яного. Там ще дружина вчора бройлерів важила. Каже, найменший там 350, десь 360 грам, а більший за 400. Ну там 400 з копійками теж, 420, 430. Це їм сьогодні вже 16-й день. Як вони в нас. Ми їх в суботу взяли. Це в суботу було 2 тижні, неділя, понеділок, 16 днів.
Так що, начебто непогано набирають вагу. Мальва он кричить, жрать давай. Щас накладатиму сіна. Треба в них підчистити ще. Та, мабуть, на сьогодні все, бо завтра на базар їхати. Вчора доклеїли, чи до цей. Приїхав гіпс, три листа докрутив потолок, знімав відео. Там десь в мене ще є шпакльовка, потрібно, ну її, мабуть, не хватить. Треба підкупити ще шпакльовки та шпаклювати його все. Вишпаклювати добре та розпочнемо клеїти обої на потолок. Ну, як підсохне. Прикрутив ще люстерку таку, щоб світило, бо вчора відключив світло. Получається, нова проводка була з'єднана із старою. І вчора тільки від'єднав його це все, тому що вже в багатьох місцях не було на старій проводці, ну, поод'єднував, а там, де була з'єднана, то ще живилося воно все. Вчора відключив. Так що у нас вже все через нову проводку йде. Задовбався капець. То там болить, то там болить. А ніхто не хоче за мене це робити. Що за люди пішли? Фух. Так, друзі. Ну, на сьогодні, мабуть, вже все. Я йду далі доуправляюся. Та буду потім монтувати відос. Та відпочивати. Як класно вечором, друзі, клас. Ти що, тихо, спокійно. Тільки що дивився відосик там одного знайомого розповідає, як його на тюках на ваги обдурили.
От хочеться сказати, як можна довіряти таким людям? От як? Потім ви жалієтеся, що вас дурять. Так ви ж такі самі. Ну, от у нас люди ось купують телят. Ми кожного разу, коли вони у нас купують телят, ми все оте молоко, яке в нас лишається там, ну, допоки воно не буде придатним для вживання. Ми те молоко їм збираємо, віддаємо людям. Ну, вони то дають якісь там гроші, але я їм кажу, що не потрібно. Ну, воно мені все одно це молоко. Я свиням його лить не дуже й хочеться, бо <laughs> як поп'ють, потім кричать, як еті. Ну, хтось якось намагається по-людськи все робити, щоб, ну, блін, я не знаю. Хочеться ж довіряти людям, щоб не виходило так, що, ну, взагалі я, ну, так як я приучений не брехати, не дурити, ну. Зрозуміло, що в житті бувають всякі нюанси, інколи навіть знаючи людину, йому краще збрехати, тому що для нього це буде класно, коли скажеш правду, обідеться. Але ж, ну, от приїхала людина, скажи отак, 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 все. Ну, я не розумію, як можна бути такими. А потім ми кажемо, що у нас президент поганий та все інше. Це ми такі, це не президент. У нас вже 2 роки повномасштабна війна, а ми змінюватись не хочемо. Замість того, щоб друг другу допомагати, ми намагаємося друг друга намахати ще на чомусь. Я з вас просто в шоці, люди. Як в цій країні можна щось змінити з таким відношенням? Колись я працював на заправці і там зміну з однією дівчиною. Ну, я з двома, ну одна, вона мені каже: "Почему вы колхозники такие или сельские такие?" Ну, я не пам'ятаю точно, як вона сказала, ну щось там, типа, лохи. А я ж їй відповідаю: так а що вже, якщо ти людина, то це ти вже лох чи що? Ну, тобто, якщо ти до людей по-людськи, то де тут лох? Ну, я просто намагаюся з людьми, я і дітей своїх навчаю, що відносься до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Тобто, ну, щоб нормально, по-людськи. <laughs> Я не знаю, що в цьому погано, коли ти вчиш своїх дітей бути людьми, а деякі люди вважають, що це ти лох. Терпіла, лох, як вони там кажуть. І як можна щось змінити в цій країні, якщо всі так вважають, що якщо ти нормальна людина, ну, то ти якби, а якщо не лох, так терпіла. Ну, тобто, якщо ти хочеш нормальним людиною бути. Капець.
Бачите, друзі, непогано вроді світить, так хватає обзор. Ще вам хотів сказати по поводу цін. Це ж заїжджав у Солене, там хотів купити гіпса, щоб, ну, з доставкою. Рулон вати, ну, утеплителя. 1250. Гіпс за 400 гривень цей потолочний. 440 чи 420, не пам'ятаю. Ну, знаю, що за 400. Потім вата 1250. Ну і доставка вийшла б мені гривень 500 із Соленого. Ну, я позвонив там знайомому, він займається ремонтами. Домовився з ним, що коли будеш їхати в город, щоб, ну, купив. 970 гривень рулон вати мінеральний і 330 гривень лист потолочний. Я підрахував, що 800, ну, майже 900 гривень, на 900 гривень дешевше. Це три листа і два рулона вати. Майже 900 гривень різниця. Ну, 500 хай я йому заплатив за те, що він привіз. Ну, все одно я 400 гривень зекономив. Це з доставкою. Я зекономив 400 гривень. А якби там ще за доставку замовив, це було б 1400. Це взагалі жопа. Ціни, звісно, я не знаю. Всі хочуть стати мільйонерами за рахунок людей, ну це просто жесть. Просто, я не знаю, один одного дурять, кожен там хоче наварити побільше. Хоча просто його придбав, привіз і перепродає. Так що, друзі, таке життя у нас сурове. У нас війна, ми замість того, щоб один одному допомагати, намагаємося, <clears throat> ну я не про себе, а про людей, намагаються нажитися на людях. Я не знаю, коли в них з'явиться совість, коли в них проснеться якесь розуміння того, що нічого у нас не зміниться з таким відношенням.